Всім вітання у нас на каналі, з вами Женя. І в нас сьогодні на огляді ексклюзив. Зараз хочу звернутися до всіх е, хейтерів, диванних експертів, автоспеціалістів, які лічать автомобілі по фотографіям. Я озвучу зараз пробіг даного автомобіля. Ви крепко тримаєтесь за крісла диванів, щоб не впасти. У нас сьогодні на огляді Audi A чотири, чистий дві тисячі сьомий рік, один і шість M P I мотор. Пробіг даного автомобіля сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг підтверджено всіма щорічними техоглядами, офіційною сервісною книгою, станом автомобіля, фото, відео покупки автомобіля можете провіряти будь-якими сайтами. Я готовий до кінця спорити з будь-ким на будь-яку суму грошей, що автомобіль має повністю підтверджений рідний пробіг. Якщо хтось хоче залишити інший коментар, двісті доларів на карточку і спорим, якщо в когось є хоч мінімальніший аргумент по е, сумнівам даного пробігу. Автомобіль, нагадаю, один і шість M P I прибув до нас в Німеччини. Е, мав всього два власники, власники в одній сім'ї, всі документи підтверджені. Зверніть увагу на стан кузова і автомобіля по даному відео. Автомобіль зеркало, без корозії, без Д Т П, все скло рідне. Для один і шість M P I на одній з найбагатших комплектацій, підігріви сидінь, повний електропакет, парктроніки, на оригінальних заводських сімнадцяти титанах, резина майже нова, двадцять другого чи двадцять третього року. Ефект вау від автомобіля є. По кузову взагалі жодного зауваження немає. Ні коцика, ні царапінки, ні корозії. Взагалі. Оптика вся рідна. Ну, достойніший стан. У нас е, був автомобіль е, Audi так само, але ніби на тисячу чи дві кілометрів більше пробіг. Тут сто тридцять дев'ять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Зверніть увагу на стан оптики, на стан капоту. Взагалі нічого не пошкоджене, не висічене. Взагалі на бампері навіть немає коцика. Я не знаю, як так можна було берегти автомобіль. Audi, оригінал лобове скло, пошкоджень на склі немає. Такі автомобілі можна знайти тільки в Німеччині в такому стані. Так, вони дорого коштують, так як німці цінують в автомобілях тільки пробіг.
Такий автомобіль хочеться знімати без зупину, показувати, бо він достойний, чесний, перевірений, в шикарнішому, можна сказати, якби тут було ще до ста тисяч пробігу, то я б назвав би колекційний стан. Але, мабуть, і для когось і такий стан буде колекційний, хто купить дане авто. Ну, прям збереженіший. Я думаю, по моєму голосу, емоціям від огляду даного автомобіля ви відчуваєте його справжній стан. Гарне дуже авто. Зараз пройдемося толщинометром, розглянемо документацію, роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка лакофарбового покриття. Ніяких пошкоджень по автомобілю немає, дуже достойний варіант. дев'яносто дев'ять точка шість, сто двадцять, кому не видно, сто десять. І так, було разом з вами проведено детальний огляд стану кузова даного автомобіля з рідним лобовим склом, без корозії, без Д Т П. Показники товщинометра було продемонстровано на даному відео. Хотів би сказати, як кажу в кожному своєму відео, що автомобіль, як і німці пишуть в своїх об'явах, має мінімальні сліди експлуатації згідно віку та пробігу, але даний автомобіль не має слідів експлуатації згідно віку і пробігу. Навіть не має вам показати якусь царапинку чи коцик, бо на цьому автомобілі немає ніяких пошкоджень абсолютно. Дуже солідний зовнішній вигляд. Дане авто прослужить, думаю, новому власнику багато років, і воно в ціні вже не впаде, бо таких збережених з таким пробігом Audi в Україні на продажі немає. Це буде єдина найменшим пробігом в Україні. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки. Фіксатори справні, двері чітко тримають. Стан автомобіля повністю підтверджує заявлений пробіг. Всі ущільнювачі на місці, пошкоджень по пластику немає, карти не провісші, повний електропакет, кнопки не затерті, противотуманки, круїз-контроль, підігріви сидінь, клімат-контроль. Підлокітник не засмальцований, не грязний, без пошкоджень. Сидіння так же само не проваляне. Склопідіймачі справні. Двері чітко відкриваються, чітко, без зауважень, повний електропакет, всі заводські захисні накладочки, ущільнювачі, все присутнє. Другий ряд сидінь в такому ж збереженому стані. Пластик взагалі не пошкоджений.
Чітко відкривається багажник, все працює, амортизатори тримають. Зверніть увагу, хто собі шукає Audi, зверніть увагу на даний автомобіль, чисто хоча б як мінімум як для еталон, для розгляду і співставці автомобіля, який ви розглядаєте, і автомобіль, який є на даному відео. Це приклад автомобіля, з яким треба порівнювати всі наступні автомобілі даної марки, даного кузова. Тут вже йде от такий набор, тут не йде запаска, але в нас є запасні, новому власнику ми в дорогу подаримо. Це наклеєчка, це по обслуговуванню, що там останнє щось обслуговувалось по автомобілю. Домкрат, ключик. Вже в багатьох автомобілях ні запаска, ні докатка не йде, тільки ремкомплект заводський. Гарно, немає корозії біля підсвітки номера. Задній ряд сидінь, двері, фіксатори чітко тримають. Пошкоджень, як часто буває автомобілів, коли кидають ремінь безпеки на пройомах, немає. Все в оригіналі, нічого не крутилось, не знімалось. І так, саме основне – пробіг, документація. Травень місяць дві тисячі сьомого року. От було всього два власника. Сервісна історія. Останній запис на сто тридцять одна тисяча в двадцять першому році був. Тут є всі відмітки абсолютно по сервісній історії, які підтверджують пробіг. Є два ключі, плюс для сліпка третій. І так, основні документи, на які треба звертати увагу під час покупки автомобіля з Німеччини, це щорічні техогляди. Тут їх дуже багато за кожен рік. От сто двадцять одна тисяча було в, в, в якому це році? Е, а от у дев'ятнадцятому році, в двадцять першому році була сто тридцять одна тисяча. І от сервісна книга сто тридцять одна тисяча. ТО пройшло автомобіль, техогляд пройшло. І по техоглядам є абсолютно всі документи, мітки. Слабке місце в даних автомобілів – це кріплення бардачків. Тут вони оригінальні, рідні, все у матовому стані. Шкіра перемикання передач рідна. Зверніть увагу на перемикач, він взагалі як новий.
Кермо так само. Облазять дуже в B сім кнопки. Якщо більший би був би пробіг, тут маленький пробіг, то е, видно, що кнопки оригінальні, рідні, нічого не затерто. Все в матовому такому заводському стані, як і має бути, коли автомобіль має маленький пробіг. Карти, нагадаю, не привищі, повний електропакет, лобове скло, нагадаю, рідне. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна. Шагрень керма, кнопки. Працює абсолютно все. В даному автомобілю без всяких е, діагностик, приборів видно, що автомобіль тут рідний. Будь-який е, автоспеціаліст підтвердить загальною картиною стану автомобіля, що він з рідним маленьким пробігом. На це вказує багато факторів. Досвідчена людина це зразу зрозуміє при першому огляді. Так, оптика вся рідна, нічого не крутилось, не знімалось. Деталі кузова не крутились, не знімались. Є всі відмітки по кузову про обслуговування. Корозії немає. Підкапотний простір збережений. В слабких місцях взагалі немає ніде ніяких зауважень. Зверніть увагу на стан підкапотного простору. Нічого не димить, не троїть, не сапунить. Чисте домашнє доглянутий автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. І так, разом з вами було сьогодні оглянуто ексклюзив Audi A чотири B сім кузові один і шість M P I дві тисячі сьомого року випуска в максимально існуючому збереженому стані з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Такі машини зустрічаються дуже рідко. Рідкісний збережений екземпляр. Хто шукав дане авто, розгляньте варіант, бо сумніваюся, що краще Audi можна знайти ще в Німеччині чи в Україні. Достойне збережене авто, чистеньке, без пошкоджень. Кому цікаво даний варіант, приїжджайте до нас на огляд місто Вінниця, Василенка двадцять один, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім. Ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків, тому у нас ця послуга працює на регулярній основі. Дуже гарний буде подарунок близьким на свята. Дуже гарне збережене домашнє авто. Кому цікаво, звертайтеся. Стараємося працювати на репутацію максимально збережених автомобілів з Німеччини з прозорою відкритою історією.